Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у період з 13 по 18 жовтня 2024 року було опубліковано ряд нових соціологічних опитувань щодо загальнонаціональних рейтингів віце-президентки США Камали Гарріс у протистоянні з колишнім президентом США Дональдом Трампом в контексті загальних виборів. І зараз ми коротко обговоримо результати цих досліджень. Хочеться зазначити, що ми звертаємо увагу на загальнонаціональні рейтинги для того, щоб розуміти позиції кандидатів у всіх Сполучених Штатах Америки. Але я продовжую нагадувати, що якщо ми говоримо про результати виборів, то тут ключову роль відіграють штати, в першу чергу swing state, хиткі штати. Власне, вони будуть визначати долю переможця. Але ми, знову ж таки, звертаємо увагу і на загальнонаціональний аспект. Отже, розпочинаємо ми з опитування NBC News від 13 жовтня щодо позицій кандидатів в загальнонаціональному плані. Трамп і Гарріс за результатами цього дослідження мають по 48%, тобто рівні показники спостерігались станом на початок цього тижня. Відповідне опитування проводилось у період з 4 по 8 жовтня. Серед тисячі виборців похибка склала 3,1%. Друге опитування – це CBS News YouGov від 13 жовтня. І тут спостерігались інші результати за загальнонаціональним рейтингом кандидатів. Гарріс має 51% підтримки, Трамп 48%. І тут розрив між ними складає 3%, тобто кращий результат для Гарріс. Це дослідження проводилось у період з 8 по 11 жовтня. Опитано 2719 зареєстрованих виборців, похибка склала 2,3%. Третє опитування Reuters Ipsos від 15 жовтня. Гарріс тут має підтримку 45%, Трамп 42%. Це дослідження проводилось у період з 11 по 13 жовтня. Опитано 938 американців по всій країні, включаючи 807 зареєстрованих виборців. Похибка тут склала 4%. І тут варто прокоментувати, що якщо перше опитування показувало рівні позиції між Гарріс та Трампом в загальнонаціональному рейтингу, то ось ці наступні два опитування, вони вже показували перевагу Гарріс над Трампом у вигляді 3%.
Четверте опитування – це університет Маркет від 16 жовтня. Знову ж таки, Гарріс має перевагу тут над Трампом в 1%. 48% опитаних респондентів підтримують віце-президентку США. Колишнього президента підтримують 47%. Це дослідження проводилось у період з 1 по 10 жовтня. Опитано 886 зареєстрованих виборців. Похибка тут склала 4,3%. Для вірогідних виборців розмір вибірки становив 699 виборців, похибка 4,7%. Розрив не такий великий в цьому дослідженні між Гарріс та Трампом в загальнонаціональному аспекті. І останнє опитування Emerson College від 18 жовтня. За ним Гарріс має знову ж таки перевагу над Трампом в 1%. Віце-президентку підтримують 49% опитаних респондентів, Трампа 48%. 1% зазначив, що підтримує іншого кандидата, 2% не визначились з тим, кого обирати. Це дослідження проводилось у період з 14 по 16 жовтня серед тисячі вірогідних виборців, але один мінус в цьому останньому дослідженні – це відсутність похибки. Отже, якщо підвести риску під цими дослідженнями, то можна зазначити, що в 4 з 5 цих опитувань Гарріс має перевагу над Трампом від 1 до 3% в загальнонаціональному аспекті, і лише опитування NBC News на початку тижня демонструвало рівні позиції між кандидатами. Якщо звернутися до зведених опитувань в The Hill, то там ми спостерігаємо перевагу Гарріс над Трампом у вигляді 2,1%. Будемо слідкувати, чи не зміняться ці показники станом на кінець неділі 20 жовтня, тоді, коли ми будемо проводити аналіз саме зведених опитувань в The Hill, де будемо говорити як про загальнонаціональний рейтинг, так і про рейтингові позиції кандидатів у хитких штатах. Як ви бачите, що з новими опитуваннями ці дані змінюються, і, власне, я продовжу тримати вас в курсі, так, цих видозмін у рейтингах Гарріс та Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!